Так, обережненько поїхали. Нормально.
Згоден, якась прекрасна погода.
Ой, погода, ну так, кльова. Хоча, хоча, ну, нормально, нормально. Все-таки класна погода. Ой-ой, трохи заносить. Так, треба обережненько. Що ж це таке-то? Треба. О, чекай, Михайло, у нас шина зламана! А! Михайло, будь там, тут озеро!
Ай!
Я ж сказав, будь ти в машині. О, ні, тут машина зламалася.
Ой, ні, що за капець?
Навіщо вони там блок зламали? О, у мене є цей блок. А що з ма...
Ем, Подивись з другої сторони.
Чекай, чекай, чекай.
Подивись з другої сторони.
Ні. Ні. Машина не заводиться. Що нам робити? З якої сторони? Причому сторона? Що ти робиш?
Да я її розбираю, то цей хлам уже не починить.
Та не треба, ми ще починимо, ой. Ти знаєш, ось там ось.
О, я колесо наше відпавше знайшов.
Чекай, о, постав його.
Опа!
О, все, тепер, тепер нормальна машинка. О, о, мотор.
Ой, це, звісно, капець.
Чекай, ти знаєш, що ось там ось можна е, відремонтувати машину, але потрібні гроші. Зганяєш додому за грошима? Хоча, чекай, нам потрібно її вивезти.
Добре.
Допоможи мені. Чекай, допоможи спочатку.
Давай я. Давай якось потім, я зараз не можу.
Та який потім? Нам потрібно її туди. О.
Ну, зараз я кое-що придумав.
Ох ти ж. Добре, поїхали.
Ай, ножки болять.
Це, напевно, Михайло. <laughs> Такий гучний. Так, добре. Я... Це було складно машину да, затягти сюди, але зараз ми скажемо йому. Ех, краще би. Краще би ясна погода була. Добрий день. Ой, щось таке. Так, а де. О. Добрий день. Е, добрий день. А е, у нас тут машина зламалась, вона втопилась, можна сказати, так.
Добрий день.
Е, так, а я зараз вам її покажу.
Машина втопилась. М, Поставте її, будь ласка, у гараж.
А, добре, зараз заведу.
А якщо в машина втопилась, то ціна буде п'ять тисяч.
Е, якщо. Ого! Нічого собі ціна. Михайло, напевно, буде не радий. Добрий день. Ех, ну що ж, тепер треба завести машину. Ех, поїхали.
Треба було зробити з залишок машини іншу машину.
І все, я її затащив сюди. Зараз майстер сказав, що буде чинити. А як зробить, то, ем, напевно, щось треба буде їм дати, бо вони, як я чув, забирають машину. Так, не хотілося б. Так, де ж там Михайло?
М, Свинюшка. Привіт. Так. О, Михайло, Михайло!
О, привіт. Що ти здав машину?
Е, так, здав, там, правда, сума маленька. Чекай, ти куди? Е, ти ж впасти можеш.
Реально маленька?
Пішли. Ну, як сказати, маленька? <laughs> Е, ну, в- велика. Не мала. Чекай! Чекай мене! Михайло, е, вони сказали, туди не можна, е, тому е, треба почекати. Вони нас позвуть.
Добре.
Е, пішли під крильцем постоїмо.
Може, пішли поп'ємо каву?
До тебе?
Ні, там заправка рядом є.
Заправка? Е, добре.
Two thousand years later.
Е, так, Михайло, нормально, але я вже не дуже хочу пити. Наївся, напився.
Да-да.
Мені здається, тобі дзвонять. Можеш взяти трубку, я поки що подивлюсь.
Да ні, вроде бы не дзвонять.
М, Якась штука продається фігова. Не дзвонять, да?
М, А, да, дзвонять, дзвонять.
Дзвонять? М, А ти казав, не дзвонять.
Алло, алло. Так, так. Що треба? Угу. Зрозуміло. Ага. А, під'їжджать?
Мгм.
Вже? А, добре.
Напевно, напе...
До побачення.
хто, хто не зрозумів, це, напевно, наша машина. Вже готова.
Да, це вже наша машина.
Машина? На... О, о, о!
Да, пішли.
Юху, поїхали подивимось. Швидше, швидше.
О, дивись, який я трюк хочу тобі показати.
Який? О.
Я граю на виживанні. Хоп, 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 хоп.
О, обережно! Ти!
Вау!
Ю, ти мене налякав.
Ой, щас я заберу.
Обережніше будь. Так, добре.
Все, я забрав.
Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Швидше, я вже хочу подивитися, яка вона.
Да я не можу, я за тобою біжу.
Давай. О, містер кудись пішов. Воу! What is this?
Містер, ми йдемо забирати.
Дивись! Е, віддай йому гроші.
А, точно, да, забув. Держіть вам кредити ваші недоділані.
І так, там багато грошей, добре. Ух ти ж. Дякую вам. Дивись, яка вона гарна просто.
Вау!
Дай, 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 дай.
Це так гарно виглядає.
Що ти зробив? Я- Як це ти зробив?
Я не знаю. Зараз, зараз, е, щоб він не обіжався, отак зробимо.
М, Ти зламав, напевно. Зараз.
Все, він не буде ображатися.
Ти їм повинен переплатити, напевно.
Е, ось отут работаємо.
Що за андеро... Що ти працює? Що, щось працює, ні? Я щось тут вмикаю, вимикаю.
Да, ні.
Вийди, подивись. Дивись, так нічого немає. А так?
Е, о, підсвітка є.
Що, що? Е, Хто? Хто?
Підсвітка.
Йо, як це гарно!
А ну-ка дай я сниму на свою новішу Nokia.
Воно... Ти так про Nokia не кажи, вона нормальна, це нормальний телефон.
Зараз почекай. Десь. Де той телефон? Десь Там затерявся в мене в кармані.
Ем, добре. Йоу, ти бачив ці фари?
Вау! О!
Дивись просто. Вау. Добре, давай я. Е, чекай. А ти знаєш, що таке Flying City?
Е, щось таке чув, місце якесь.
Чув? Це дуже класне місце. Сідай, зараз поїдемо туди. Воу! Я чую, яка вона нормальненька. Зараз виїжджаємо обережненько. Зачиняємо. Фух. Треба бути обережним, бо я боюся її пошкрябати чи щось таке. Ну, ось. Те, що я й казав. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ти чуєш цей. Цей. Не знаю, що це таке. Але вона така класна, гарна і швидка. Оу. Хм, Михайло.
Що?
Хотів би прокатитись? Чи.
Ну, не дуже, але я вмію.
А, не дуже. Ну, добре, я тобі. Ух ти ж! Що це таке?
Я не знаю, якісь аномалії.
Аномалії. У твої.
Або якісь чити, я не знаю.
Хто? На... В нашому світі є читери?
Можливо.
Ти бачив, як я дрифтанув?
Так, бачу.
Вау. Ем, дуже погано дрифтанув. На, чи навпаки?
Ну давай їдь бистріше.
Та я не можу, вона дуже класна. Вона завертає набагато сильніше, ніж я хочу.
Надіюсь, в цей раз нічого не поламається.
Не поламається. Ха. Ну, ти їм такі гроші заплатив, я там бачив, що не повинно.
Ага, ти заплатив.
Е, який я? Оу, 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 обережно. Вона низька тепер. Ух ти ж! Що ж це таке то? Обережненько, я не хочу щось зламати. Добре, поїхали далі. А як тобі новий апгрейд цієї машини?
Нормально.
Мені теж подобається. Чекай, чекай, чекай. Ух. Не люблю я ці повороти. Завжди можна підвернутись, як зараз.
А, ч-ч-ч-ч. Щас я її отсюда.
Чекай, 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 чекай. Чекай, не треба, не треба, не треба. Я зараз вирулю.
О,
Вау! <laughs> Сідай! Сідай швидше, бо вже дощ починає.
Що це за капець? Дощ іде кожні п'ять секунд.
Звідки в мене земля?
Але я дивився в Ютубі, якщо чим чаще ти граєш на світі, тим чаще йде дощ. Це, ано... це аномалія Майнкрафта. Ну, або краще сказати, це класичний Майнкрафт.
Може, не прям чаще?
Бачиш?
Так. Ого. О. Не хочу сюди дивитись. <laughs> О, це, це вже така дорога.
Як... Якась, якось тут стрімненько, а де ми взагалі їдемо?
Чекай, це скоро буде Flying City.
Ти точно знаєш, що ми їдемо туди?
Дуже класна гра. Так, знаю, я, я там вже був багато разів.
А, ну добре, просто хто його знає, може, монстри якісь дивляться за нами.
Обережненько. Ух. Так, це вони руду. Не знаю, чого не зламали. Чекай, що це таке? А, це парковка. Хочеш, заїдемо?
Е, ну, якось не дуже хочеться виходити.
Там можна і машину купити.
Зараз не дуже хочеться на вулицю виходити.
Та давай заїдемо, просто подивимось.
Limon4ik лапочка.